Сьогодні ми працюємо на одній з наших рівнинних, можна сказати, пасік села Буштина. Має дуже цікавий винахід. Не дякуйте. Ви можете подякувати зовсім в іншому форматі.
Прості буштинські люди, які працюють там за кордоном, мають сім'ї, вони там, деякі з них на постійному проживанні, але дуже за нас переживають.
На фронт.
Вони...
Тому відкриваємо збір коштів для відновлення даного автомобіля. Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ми працюємо на одній з наших рівнинних, можна сказати, пасік. Готуємо бджоли в зиму. Зайшли до господарів, де орендуємо територію, трошки в гості поговорити, і маємо дуже приємну, як кажуть, інформацію і дуже корисну і цікаву для всіх. Я впевнений. Я впевнений. Наш шпілка Василь з села Буштина має дуже цікавий винахід, будучи автомайстром, кулібіном, випускником нашого Хустського лісотехнічного коледжу, придумав бомбезний пристрій, який, я впевнений, буде дуже корисний і помічний будь-кому, в кого є дві руки і одна з них права. Будь ласка, демонструємо на практиці, про що йде мова. Мова йде про саморобний генератор, який сконструйований буквально таки із підсобних речей. Зараз говоримо про звичайний насос, який ми всі добре знаємо, водяний насос асинхронного типу, де вже є по заводських параметрах усі підключені ті обмотки.
Тут була його насосна частина.
Його була насосна частина, яка знімається, зрозуміло, відрізається, знімається так, щоб вона не заважала.
Її треба відрізати. Відрізати.
На вал надіваємо шків відповідного розміру. Тут теж використаний, бачу, автомобільний шків звичайний.
Так.
І, зрозуміло, використовуємо в якості е, привода це звичайний тример, косарка. Їх моделей є безліч. Другий шків знаходиться на валу якраз тримера. Через звичайну ремінну передачу А-профіля класичного ми з'єднали наш привод з нашим, відповідно, імпровізованим генератором. Ця вся система збирається на дуже потужній станині з тридцятки дошки. Кріпиться всього-навсього двома хомутами. Натяжка ремня так само забезпечується дуже просто. Запускаємо движок, перевіряємо, як працює ця система.
Ну що, ми завели наш генератор. Зараз він трошки прогрівається, пару хвилин йому дати трошки прийти в режим робочий. Зрозуміло, що за рахунок якраз приводів працює поки що в холостому режимі. Для того, щоб запустити сам генератор, потрібно збільшити обороти. Обороти потрібно збільшувати те, що ми е, вже дослідили, більше десяти відсотків від заявлених оборотів по технічним параметрам самого двигуна. Тобто доволі сильні обороти потрібно, щоб були, тоді тільки буде наш генератор видавати потрібну напругу. Збільшуємо, будь ласка, обороти. Ну що, шановні, подібний винахід десь таки тягне трошки на невелику таку, але премію Нобелівську, оскільки всі ці речі є у багатьох на господарстві, просто треба вміти їх правильно з'єднати між собою. Так, шановні наші громадяни, друзі, знайомі, просто українці, не дякуйте. Ви можете подякувати зовсім в іншому форматі, при тому зробити це дуже адресно і дуже важливий внесок свій зробити у перемогу нашу над рашистами. У даного кулібіна, нашого із села Буштина, на території стоїть машина, яка і фактично є поломаною, в неї застучав движок.
І стоїть питання про відновлення цієї машини, заміну двигуна і, відповідно, відправлення на фронт. Пару слів, Василь, скажіть, будь ласка, про історію придбання цієї машини, хто це зробив, хто ці люди і яка історія цієї техніки.
Прості буштинські люди, які працюють там за кордоном, мають сім'ї, вони там, деякі з них на постійному проживанні, але дуже за нас переживають. Вони зібрали кошти, купили цю машину. Але зробили їй ремонт там. Але двигун по дорозі не витримав.
І потребує, відповідно, зараз тут капітального ремонту або заміни.
Двигун, двигун Б У,
Краще заміни, тому що там є...
але краще інший, тому що то треба, щоб було надійно. Там стріляють, там, там треба, щоб було надійно.
Так. Долучайтесь, шановні українці, до збору коштів. Будемо всім вдячні. Дамо інформацію про всіх, хто долучився до цього проекту. Тому відкриваємо збір коштів для відновлення даного автомобіля. Внизу під фільмом ми надамо всі реквізити для перерахунку посильних внесків для придбання нового двигуна, переведення машини у робочий стан і відправлення на фронт. Залишайте коментарі, діліться враженнями. Я на всякий випадок дав навіть телефон самого Василя. Можливо, потрібно буде консультації по створенню такого домашнього автономного генератора. Дзвоніть, цікавтеся, всім буде корисно. Всіх благ, щасти, переможемо. Все буде Україна!